Чи дійсно існує пекло? Те, що завжди всі часи вірили народи, становить так звані правди здорового глузду або загальновизнані правди. Про того, хто опирається прийняти будь-яку з тих великих загальновизнаних правд, можна сказати, що йому бракує здорового глузду. Воістину треба бути безумним, аби вважати себе мудрішим за цілий світ. Отже, протягом століть, від початку світу аж до наших днів, усі народи вірили в пекло. Його по-різному називали, по-різному собі уявляли, але всі без винятку сприймали, передавали з покоління в покоління і визнавали віру в страшні муки, безконечні муки у вогні, що були покаранням грішників після смерті. Це найнезаперечніший факт, котрий надзвичайно переконливо довели наші християнські філософи, тож зайвим було би додавати це ще раз. Ще на початку існування людства знаходимо підтвердження існування пекла, вічного, палаючого пекла. Доказами цього надибаємо у найдавніших книгах, зокрема у книгах Мойсея. У них чітко фігурує навіть сама назва пекла. Так у розділі 16 книги чисел, 31-35 стишок читаємо, як троє левітів, Корах, Датан і Авіарам, глумилися над Господом Богом і підняли бунт проти Мойсея, а відтак провалилися живими в Шеол. І вийшов вогонь від Господа і пожер 250 чоловіків, учасників бунту. А писав це Мойсей за 1600 років до Різдва Христового, тобто 3600 років тому. У книзі Второзаконня Господь знову промовляє устами Мойсея, бо вогонь мого гніву загорівся, горить аж до підземелля прірви. У книзі Йова також читаємо, що безбожники, які розкошують у багатстві, говорять Богу: «Відступи від нас, доріг твоїх не хочемо ми знати. Що він таке отой всемогутній, щоб нам йому служити, і що за користь нам його благати? Тієї ж миті йдуть до пекла». Йов називає пекло країною темряви і смертельної тіні. Воістину, це надзвичайно важливі свідчення, що походять з найстарших часів історії.
Приблизно 1000 років до Різдва Христового, коли про греків чи римлян ще й не було мови, Давид і Соломон часто говорять про пекло, наче загальновідому істину, яку доводити не треба. У книзі Псалмів, Псалом 5, 6, Псалом 9, 18 стишок, Псалом 31, 18 стишок. Цар Давид говорить про грішників: нечестиві не встоять перед очима у тебе, або нехай грішники вкриються соромом, нехай мовчки зійдуть до Шеолу. А ще в іншому місці чітко говорить про пекельні муки. Згадується пекло і в книзі Приповідок, 1 глава, 12 стишок, коли автор пише наміри грішників звести праведника, поглиньмо їх, немов Шеол живих. В одному з розділів книги мудрості, де так барвисто зображено розпач проклятих, читаємо: і після того будуть ганебним трупом, погордою між мерцями навіки, бо він стрімголов кине їх, онімілих, стряса їх аж до самих основ, і вони будуть знищені до останку, будуть в болях, і пам'ять про них загине. Далі засуджені в пеклі говорять, бо безбожного надія, мов полова, несена вітром. Святе Письмо в книзі Сирах, 21 глава, 9-10 стишок, так повчає грішників. Громада беззаконних то купа клоччя, їхній кінець у полум'ї вогню, грішників дорога викладена камінням, а на її кінці прірва пекельна. Через 2 століття, приблизно 740 років до Різдва Христового, великий пророк Ісая в 14 главі 12-15 стишок писав: «Як же ж ти впав із неба, ти блискучий сину зірниці?» Мова йде про Люцифера, про водиря збунтованих ангелів. Як тебе повалено на землю, тебе, що підбивав усі народи, ти ж говорив у своїм серці: на небо зійду, над Божими зорями мій престол поставлю, і восяду на горі зборів на краю півночі, зійду на вершок хмар, зроблюсь як Всевишній. Ось ти в Шеол провалився, в яму преглибоку. Під цією прірвою, під цим таємним озером маємо на увазі ту жахливу рідку масу вогню, котра замкнена і захована в лоні землі, на яку Свята Церква вказує нам, як на справжнє місце пекла. Це неодноразово підтвердили найбільші святі містики Святої Церкви. Соломон і Давид також говорять про вогняну прірву.
Пророк Ісая також згадує про вічний вогонь у пеклі. Злякалися грішники на Сіоні, страх огорнув безбожних. Хто з нас буде спроможний жити коло вогню, що пожирає, біля полум'я вічного? Пророк Даниїл, 12 главі 2 стишок, який жив через 150 років після Ісаї, так говорить про Воскресіння і страшний суд. І багато з тих, що сплять у поросі земного, прокинуться, одні на вічне життя, а інші на вічний сором та ганьбу. Подібні свідчення знаходимо і в інших пророків, навіть у предтечі Ісуса Христа, святого Івана Хрестителя, який говорить прибулому народові з Єрусалиму і з цілої землі юдейської про вічний вогонь пекельний, наче про добре відому усім правду, в котрій ніхто не сумнівається. Той, хто йде за мною, говорить він народу, очистить тік свій і збере свою пшеницю до засіків, а полову спалить вогнем незгасним. У стародавніх язичників, греків та римлян також можемо знайти очевидні сліди віри в пекло і страшні вічні муки, і в більш або менш виразних формах по мірі того, як ці народи віддаляються від первісних поган та науки патріархів і пророків, нам завжди представляється та сама віра у пекло, темне і вогняне. Таким пеклом у греків і римлян є Тартар, безбожників, які знехтували святими законами, скидають до Тартару, з якого вже ніколи не вийдуть, де вони зноситимуть страшні і вічні муки, говорить грецький мудрець Сократ. А його учень Платон додає, треба вірити у стародавні святі легенди, котрі навчають нас, що після цього життя душу будуть судити і суворо карати, якщо вона не жила як належить. Арістотель, Цицерон і Сенека теж переповідають ті самі легенди, що губляться у темряві найдавніших часів. Цю небезпечну віру у пекло визнає філософ Бейль, людина, яка в ніщо не вірила. Такий ж атеїст, англійський філософ Болінгброк, щиро визнав факт існування пекла. Наука про насолоду і покарання в майбутньому житті, здається, губиться у темряві античності. Вона страшніша за все, що ми знаємо напевно, від часу, коли починається світлішати безладдя античної історії, цю віру ми знаходимо вже зміцнену в дусі перших знаних народів.
Що ж до християнства, то нема потреб нагадувати, що догмат про пекло є однією з тих великих і фундаментальних правд, основ усієї будівлі святої віри. Отож усі народи з давніх давен знали і визнавали існування пекла. Цей жахливий догмат, відкритий нам самим Господом, належить до скарбниці великих загальних правд, що просвічують людство. Тож видається неймовірним, аби люди зі здоровим глуздом ставили під сумнів існування пекла. Отже, пекло існує. Пекло існує, сам Господь Бог відкрив його існування. Наведені вище декілька цитат зі Старого Завіту навчать нас, що догмат про пекло Господь Бог відкрив патріархам-пророкам в стародавньому юдейському народові, але не ще свідчення Бога зобов'язує нас вірити, переконуючи непогрішимою повагою відкритих правд. Наш Спаситель Ісус Христос урочисто підтвердив ці страшні обітниці 14 разів, нагадуючи нам у Святій Євангелії про пекло. Ми не будемо наводити Його слів, обмежимося лише найважливішими, тож прошу вас, не забувайте, що це саме Господь буде промовляти, той самий Господь, який сказав: «Небо і земля пройдуть, але слова мої не пройдуть». Невдовзі після чудесного преображення на горі Тавор Ісус звернувся до своїх учнів і до народу, який йшов за ним. І коли рука спокушає тебе, відітни її, краще тобі увійти в життя калікою, ніж двом руками піти в пекло, у вогонь незгасний, де черв'як їхній не вмирає і вогонь не вгасає. Іншим разом, розповідаючи про те, що буде наприкінці світу, говорить: «Син чоловічий пошле своїх ангелів, які зберуть із його царства всі спокуси і тих, що чинять беззаконня, і кинуть їх до вогненної печі, там буде плач і скрегіт зубів. Хто має вуха, нехай слухає». Під час страшного суду Ісус Христос виголошуватиме вирок, котрий сам винесе грішникам: «Ідіть від мене геть прокляті у вогонь вічний, приготований дияволу і його ангелам», а потім додасть: «І підуть ті на вічну кару». Невже неможливо краще висловити правду віри? Апостоли, які отримали від Спасителя наказ пропагувати його науку і доповнювати його откровення, виразно і зрозуміло говорять про пекло і вічний пекельний вогонь. Згадаємо святого Павла, який у другому посланні до Солунян, говорячи їм про суд Божий, представляє Сина Божого у вогні полум'яному, що даватиме помсту на тих, хто Бога не знає і не слухає Євангелії Господа нашого Ісуса.
Вони зазнають кари вічної погибелі від обличчя Господа і від Його слави і могутності. Святий Петро говорить, що грішники розділяють кару злих ангелів, яких кинув у пекло і передав до нічної темної безодні, щоб їх тримати на суд. Про пекло і вічний вогонь говорить святий апостол Іван. У книзі Откровення він розповідає про Антихриста і його лжепророків, повержено в озеро вогню і сірки, і мучитимуться день і ніч на віки вічні. Нарешті апостол святий Юда в своєму листі згадує про пекло, розповідаючи про падших ангелів і проклятих грішників, що Господь їх зберіг у кайданах вічних під темрявою на суд великого дня. Апостоли у своїх листах також згадують про страх судів Божих і про вічне покарання, приготоване запеклим грішникам. Що ж дивного в тому, що Свята Церква, зважаючи на таку переконливу і безсумнівну науку, подає вічне покарання і вічний пекельний вогонь як беззаперечну правду віри. Тож, звісно, кожен, хто наважиться заперечити або піддати сумніву цю догму, уже може вважатися лише через це єретиком. Пекло – це догмат святої християнської віри. У його існування ми повинні так само вірити, як в існування самого Бога. Отже, пекло існує. Підводячи підсумок, ще раз повторю свідчення усього людства від найдавших культур, свідчення людської природи, здорового глузду, серця і сумління та передусім свідчення непогрішимої науки самого Бога і Його Святої Церкви, усе це переконливо доводить, що пекло існує, пекло вогненне і темне, пекло вічна кара безбожників і непокутуючих грішників. Отже, запитую тепер вас, невже існує правда більш переконлива? Якщо пекло дійсно існує, чому ж ніхто з нього не повертався? Пекло існує передусім для того, аби вічно карати проклятих. Звідти немає вороття, хто потрапить туди, уже не повертається. Кажеш, ніхто не повертався з пекла, так визначено Божим провидінням. Але чи ти достеменно впевнений, що в незбагненних замірах свого милосердя і справедливості Господь жодному грішнику не дозволив з'явитися на землі? Святе Письмо та історія стверджують, що такі випадки траплялися, та й віру людей у всьому світі у так звані духи нерідко забобонну неможливо було б пояснити, коли б вони не опиралися на реальні випадки. Сам Спаситель Ісус Христос наводить нам приклад святого Євангелія, що якби і хто завітав до нас того світу, ми б все одно не повірили. Притчу про багача і Лазаря. Один чоловік був багатий і зодягався у порфіру й вісон, і щоденно розкішно бенкетував, і був убогий один на ім'я Лазар, що лежав у воріт з трупами вкритий, і бажав годуватися кришками, що зо столу багатого падали. Пси ж приходили і рани лизали йому. Та ось сталося, що вмер убогий, і на Авраамове лоно віднесли його ангели. Умерши багатий, і його поховали. І терплячи муки в аді, звів він очі свої та побачив здаля Авраама та Лазаря на його лоні. І він закричав та сказав: «Змилуйся, отче Аврааме, надо мною, і пошли мені Лазаря, нехай умочить у воду кінця свого пальця, і язик мій прохолодить, бо я мучуся в полум'ї оцім». Авраам же промовив: «Згадай, сину, що ти вже за життя свого отримав свої добра, а Лазар так само лихе. Тепер він тут тішиться, а ти мучишся. А крім того всього, поміж нами та вами велика безодня поставлена, так що ті, що хочуть переходити, не можуть звідси до вас, ані не переходять і звідти до нас». А він відказав: «Отож, Отче, благаю тебе, щоб його ти послав у дім батька мого, бо 5 братів маю, хай він їм засвідчить, щоб і вони не прийшли на місце страждання. Авраам же сказав: вони мають Мойсея і пророків, нехай слухають їх. А він відказав: ні ж бо, отче Аврааме, але коли хто прийде з мертвих до них, то покаються. Йому ж він відповів: як Мойсея і пророків не слухають, то коли хто із мертвих воскрес, не повірять.
Які люди підуть до пекла? У пекло, дорогі мої, передусім підуть ті, хто, зловживаючи своєю владою, схиляють підвладних до зла, силоміць чи спокусуючи підступом, бо суд на вельмож суворий буде. Книга мудрості 6.5. Це справжні дияволи на землі, до яких відносяться слова, сказані праотцю в Святому Письмі. Як же це ти впав із неба, ти блискучий сину сірниці? Ісаї 14:12. У пекло підуть ті, хто зловживає своїми розумовими здібностями, щоб відвертати від Бога простаків і відібрати у них скарб святої віри. Ці люди – послідовники євангельських фарисеїв, котрим Ісус Христос говорить: «Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що людям замикаєте Царство Небесне, самі не входите і не дозволяєте увійти тим, які бажали увійти. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що проходите море і землю, щоб придбати одного новонаверненого, і коли знайдете, то робите його гідним пекла, подвійно від вас гіршим». Матея 23, 13, 15. До цього грону належать письменники, видавці безбожних видань, а також цілий натовп позбавлених віри й сумління людей, що відповідають за формування публічної думки, які свідомо обманюють, зводять наклепи і поширюють богохульні ідеї. Саме вони втрачаючи душу і ображаючи Христа, служать дияволу і батькові неправди. У пекло підуть ті душі, надуті своєю величчю. Вони погорджують іншими, немилосердно кидаючи в них каміння прокляття. Це жорстокі й безсердечні, якщо не навернуться, не знатимуть милосердя від справедливого Господа, бо суд немилосердний для того, хто не чинить милосердя. Якова 2:13. У пекло підуть егоїсти, самолюбці, вельможі, які, занурюючись у достатки і розкоші, думають лише про себе, забуваючи про бідних, і нині їх чекає доля євангельського багатія, що помер також багатий, і його поховали. Луки 16:22. У пекло підуть скупі, які, забуваючи про Бога і вічність, думають лише про нагромадження багатств. Будуть покарані й лихварі, які обманом та іншими можливими засобами, проклятими Богом, здобули своє майно. Про них написано: Царства Божого не успадкують. 1 Коринтян 6:10. У пекло підуть хтиві, що живуть, не знаючи докорів сумління, сорому насолоджуючись розпустою. Вони не визнають іншого Бога, крім свого черева, не відають іншого щастя, крім задоволення своїх грішних тілесних пристрастей. Їх кінець погибель, їхній Бог черево, їхня слава у їхній ганьбі, бо вони думають про земні речі. Филип'ян 3:19. У пекло підуть марнославні та легковажні, які думають лише про забави і розваги. Підуть і так звані добросердні. Вони забувають про молитву, занедбують службу Божу, погорджують святими тайнами, не плекаючи християнського життя, Не думають про свою душу, живуть у смертельному гріху. Світильник їхнього сумління давно згас. Син чоловічий прийде тієї години, про яку ви не думаєте. Матея 24:44. З його вуст вони почують слова, скеровані колись до нерозумних дів з притчі «Я вас не знаю». Матея 25:12. Горе людині, що стане перед предвічним суддею, не одягнено в весільні шати, бо він звелить своїм ангелам схопити такого негідного гостя й накаже: зв'яжіть йому руки й ноги та киньте геть у темряву кромішню, там буде плач і скрегіт зубів. Матея 22:13. У пекло підуть душі з лукавим і підступним сумлінням, які через нечесну сповідь і святотатське святе причастя топчуть і зневажають святе тіло і кров Господа Ісуса Христа. Тому, хто буде їсти хліб або пити чашу Господню недостойно, буде винний за тіло і кров Господню. 1 Коринтян 11:27. Підуть у пекло душі, сповнені ненависті й жорстокості, які не бажають прощати іншим їхні провини. І нарешті у пекло потраплять члени різних сект, а також ті безумці, які вже за життя, будучи учасниками таємних товариств, віддаються дияволу через клятву жити й померти без святої церкви, без святих таїнств у ненависті до Ісуса Христа. Я не стверджую, що кожна з наведених груп людей неодмінно потрапить у пекло. Наголошую лише, всі вони йдуть дорогою, яка веде туди. Сподіваюся, до того, як вони наблизяться до небезпечної межі, навернуться зі смиренням і не потраплять у вічний вогонь. Саме для цього і роблю ці записи. На жаль, дорога у пекло простора й зручна, крім того, похила донизу. Достатньо лише ступити на неї, щоб неминуче зісковзнути усе нижче й нижче. Згадаймо слова Ісуса Христа. Просторі ті двері і розлога та дорога, що веде на погибель, і багато нею ходить. Матея 7:13. Як слід поміркуйте, дорогі мої, якщо помітите, що ви опинилися на цій дорозі прокляття, заради Бога, не зволікайте, мужньо зверніть з неї, поки ще не пізно. Амінь.
Прославляємо Тебе, Боже, прославляємо, бо близьке Твоє імення, оповідають про чуда Твої. Коли прийде година означена, то я буду судити справедливо. Розтопилась земля, і всі мешканці, та стовпи її зміцню я. Я сказав до лихих: не шалійте, а безможним не підіймайте вирога. Не підіймайте вирога свого догори, не говоріть твердошийно, бо не від сходу і не від заходу, і не від пустині надійде повищення, але судить Бог. Того він понижує, а того повишує, бо чаша в Господній руці, а шумливе вино повне мішаного, і наливає він з усього. Всі ж беззаконні землі виссуть та вип'ють лиш дріжджі її. А я буду звіщати навіки, співатиму Богові Якова, відрубаю всі роги безбожних, роги праведного піднесуться. Псалом 74. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто з вас ще не підписаний, підпишіться, залиште коментар, прокоментуйте і про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!